Удари ФПВ-дронами по Запоріжжю, крадіжка криптовалюти на 3,5 мільйона гривень та нова телевежа у тимчасово окупованому Бердянську. Про це та інше у підсумках Суспільного. Ворожі FPV-дрони двічі за тиждень атакували Запоріжжя. Як повідомили Суспільному в обласній прокуратурі, саме цими БПЛА війська РФ завдали удару по південному мікрорайону міста 4 та 10 вересня. За словами військового оглядача Дениса Поповича, це може свідчити про те, що ворог підібрався вкрай близько до обласного центру або ж почав використовувати вдосконалені дрони, які летять на більшу дистанцію. Втім, в будь-якому випадку FPV війська РФ застосовують виключно з метою терору місцевого населення, зазначає Денис Попович. 4 людини загинуло внаслідок ворожих обстрілів цього тижня. Зокрема, російські військові авіабомбами атакували село Успенівка. Там загинув 65-річний місцевий житель. Також у селі Приморське внаслідок атаки ворожого FPV загинули 68-річний чоловік та 62-річна жінка. А від отриманих травм у лікарні померла 66-річна жителька Запоріжжя. В її будинок поцілив ворожий шахед. Про це у своєму телеграм повідомив начальник Запорізької ОВА Іван Федоров. 3,5 мільйона гривень у криптовалюті привласнив собі 41-річний житель Запоріжжя. За даними слідства, чоловік допомагав знайомій створити криптогаманець та запам'ятав пароль для входу. Після чого переказав гроші жінки на свій криптогаманець. Нині йому повідомлено про підозру, зазначили на сайті Нацполіції області. 5,5 мільйонів гривень не дорахували під час перевірки у Запорізькій міській дитячій лікарні номер 5. Аудитори виявили просрочені дороговартісні та життєво необхідні препарати, завищену вартість ремонтних робіт, а також випадки нарахування окремим працівникам підвищеної матеріальної допомоги, повідомили в Держаудитслужбі. Зокрема, лікарня використала на власні потреби 2,8 мільйона гривень, отримані як компенсацію за спожиті комунальні послуги від орендарів та фізичних осіб. Ці кошти мали бути перераховані до місцевого бюджету, адже витрати на комуналку покривалися саме з нього. Ситуація на Запорізькій АЕС залишається нестабільною. Про це повідомив гендиректор МАГАТЕ Рафаель Гроссі. За його словами, об'єкт живиться від однієї лінії електропередач, а рівень води в ставку охолоджувачі реакторів знизився до 13,4 метра. Крім того, військова активність на станції не зменшується. За словами Гроссі, усе це становить загрозу для роботи станції. 100-метрову телевежу будують окупанти у Бердянську. Про це повідомили у телеграм-каналі Бердянської міської військової адміністрації. На вежі планують розмістити обладнання для 3 мультиплексів цифрового телебачення та 16 радіостанцій. Усі вони транслюватимуть виключно російський контент. Запуск телевежі планується на першу половину 2026 року, повідомляють у Бердянській МВА. Нагадаю, раніше окупаційна влада заборонила супутникові антени для перегляду українських каналів на тимчасово окупованій території Запорізької області.
160 пакунків пораненого вже передали до лікарень Запоріжжя. Туди входять 13 найменувань, зокрема засоби гігієни, взуття та одяг. За словами заступника начальника відділу підтримки ветеранів Миколи Неволіна, пакунки збираються департаментом ветеранської політики міської ради і не розповсюджуються на військові шпиталі, на відміну від тих, які закуповує Міністерство оборони. В наявності є чоловічі та жіночі набори. Загалом цього року вже виділено 558 тисяч гривень з міського бюджету на закупівлю цих пакунків. Таким був цей тиждень. Аби дізнатись більше, дивіться наш YouTube канал, а також підписуйтесь на соцмережі Суспільного.